Підписуйтесь на YouTube канал Пригоди Плюс. Підтримуємо український YouTube разом. Кожен ваш підпис – це крок до розвитку українського контенту. Давайте об'єднаємося, щоб українські творці мали можливість розвиватися та створювати ще більше якісного та цікавого контенту.
Агата Крісті. Осине гніздо. Джон Гаррісон вийшов з будинку і на мить зупинився на терасі, дивлячись на сад. Це був високий чоловік із худим, виснаженим обличчям. Зазвичай його вигляд був дещо суворим, але коли, от як зараз, його грубі риси пом'якшувалися усмішкою, у ньому було щось дуже привабливе. Джон Гаррісон любив свій сад, і він ніколи не виглядав краще, ніж цього серпневого вечора, літнього та млявого. Плетисті троянди усе ще були прекрасні, запашний горошок наповнював повітря ароматом. Добре знайомий скрипучий звук змусив Гаррісона різко повернути голову. Хто це входить через садову хвіртку? За хвилину на його обличчі з'явився вираз неймовірного подиву, бо та чепурна персона, яка йшла по доріжці, була останньою, кого він очікував побачити у цій частині світу. «Оце так диво!» – вигукнув Гаррісон. «Мсьє Пуаро!» Це і справді був знаменитий Еркюль Пуаро, чия слава детектива поширилася на увесь світ. «Так, – сказав він, – це я. Ви колись сказали мені, якщо будете в цих краях, завітайте до мене. І я прийняв ваші слова буквально. І ось я перед вами. І я вам вдячний, щиро сказав Гаррісон. Сідайте, випийте чогось. З гостинним жестом він вказав на столик на веранді, де стояли різноманітні пляшки. Дякую, сказав Пуаро, опускаючись у плетений стілець. У вас, мабуть, немає сиропу? Ні-ні, я так і думав. Тоді трохи простої, газованої води, без віскі. І він додав зворушливим голосом, коли той поставив склянку поруч. На жаль, мої вуса обвисли.
Це все через спеку. І що ж вас привело сюди, у це тихе місце? Запитав Гаррісон, опускаючись в інший стілець. Відпочинок? Ні, мій друже, справа. Справа? У цьому богом забутому місці? Пуаро серйозно кивнув. Так, мій друже, не всі злочини стаються там, де люди ходять юрбами. Хіба не так? Його співбесідник засміявся. Мабуть, це було досить ідіотське зауваження з мого боку. Але який саме злочин ви розслідуєте тут, чи про це я не маю права питати? Маєте право, сказав детектив. Насправді, я б волів, щоб ви запитали. Гаррісон з цікавістю подивився на нього. Він відчув щось незвичайне в манері співбесідника. Ви розслідуєте злочин, кажете? Дещо нерішуче запитав він. І серйозний? Найсерйозніший з усіх. Ви маєте на увазі вбивство? Еркюль Пуаро вимовив це слово так серйозно, що Гаррісон був зовсім спантеличений. Детектив дивився прямо на нього, і знову в його погляді було щось настільки незвичайне, що Гаррісон ледве знав, як продовжити. Нарешті він сказав: «Але я не чув тут про жодне вбивство». «Ні», – сказав Пуаро, – «ви і не могли почути». «А кого вбили?» «Поки що, – сказав Еркюль Пуаро, – нікого». «Що?» Ось чому я сказав, що ви про нього і не почули. Я розслідую злочин, який ще не відбувся. Послухайте, це ж якась нісенітниця? Аж ніяк. Якщо можна розслідувати вбивство до того, як воно сталося, то це, безумовно, набагато краще, ніж після. Можна навіть, невелика ідея, запобігти йому. Гаррісон витріщився на нього. Ви це серйозно, мсьє Пуаро? Саме так, я цілком серйозний. Ви справді вірите, що буде скоєно вбивство? О, це абсурд. Еркюль Пуаро закінчив першу частину речення, незважаючи на вигук. Якщо ми, звісно, не зможемо йому запобігти. Так, мій друже, саме це я й маю на увазі. Ми? Я сказав «ми», бо мені знадобиться ваша співпраця.
Саме тому ви й приїхали сюди? Пуаро знову подивився на нього, і знову щось невловиме змусило Гаррісона відчути занепокоєння. Я приїхав сюди, мсьє Гаррісону, тому що я... Ну, ви мені подобаєтеся. І потім він додав зовсім іншим голосом. Я бачу, мсьє Гаррісон, у вас там осинне гніздо. Вам слід його знищити. Зміна теми змусила Гаррісона спантеличено насупитися. Він прослідував погляд Пуаро і розгублено промовив. Насправді, я збираюся це зробити. Або, точніше, молодий Ленгтон. Пам'ятаєте Клода Ленгтона? Він був на тій самій вечірці, де я вас зустрів. Він приїде сьогодні ввечері, щоб взятися за те гніздо. Він таки пишається своєю майстерністю у цій справі. А, сказав Пуаро. І як же він збирається це зробити? Бензином та садовою шприц-насадкою. Він принесе свій власний шприц. Він зручнішого розміру, ніж мій. Але ж є інший спосіб. Чи не так? Запитав Пуаро. За допомогою цианістого калію. Гаррісон виглядав трохи здивованим. Так, але це досить небезпечна речовина. Завжди є ризик тримати її вдома. Пуаро серйозно кивнув. Так, це смертельна отрута. Він почекав хвилину, а потім повторив серйозним голосом. Смертельна отрута. Корисно, якщо хочеш позбутися тещі, еге ж, сказав Гаррісон зі сміхом. Але Еркюль Пуаро залишався серйозним. І ви цілком впевнені, мсьє Гаррісона, що саме бензином мсьє Ленгтон збирається знищити ваше осинне гніздо? Цілком впевнений. А в чому річ? Я замислився. Я був в аптеці у Барчестері сьогодні вдень. Щоб зробити одну з моїх покупок, мені довелося підписати книгу отрут. Я побачив останній запис. Це був ціаністий калій, і його підписав Клод Ленгтон. Гаррісон витріщився. Це дивно, сказав він. Ленгтон днями сказав мені, що йому і на думку не спало б використовувати цю речовину. Насправді він сказав, що її взагалі не слід продавати з такою метою.
Пуаро подивився на сад. Його голос був дуже тихим, коли він поставив запитання. Вам подобається мсьє Ленгтон? Той здригнувся. Це запитання чомусь застало його зненацька. Я, я, ну, я маю на увазі, звичайно, він мені подобається, чому би ні? Я просто запитав, спокійно сказав Пуаро. Чи подобається він вам? І оскільки інший не відповів, він продовжив. Я також дивувався, чи подобаєтеся ви йому. До чого ви хилите, мсьє Пуаро? У вас у голові щось, чого я не можу осягнути. Я буду дуже відвертим. Ви заручені, мсьє Гаррісоне? Я знаю. Міс Молі Дін. Вона вельми чарівна, дуже красива дівчина. До того, як вона заручилася з вами, вона була заручена з Клодом Ленгтоном. Вона кинула його заради вас. Гаррісон кивнув. Я не питаю, якими були причини. Можливо, це було виправдано. Але я скажу вам одне. Не буде перебільшенням припустити, що Ленгтон не забув і не пробачив. Ви помиляєтеся, мсьє Пуаро, клянуся, помиляєтеся. Ленгтон поводився як справжній джентльмен. Він прийняв усе як чоловік. Він був напрочуд порядним зі мною, навіть доклав зусиль, щоб бути дружнім. І це не здається вам незвичайним. Ви вживаєте слово «напрочуд», але, схоже, не дивуєтеся. Що ви маєте на увазі, мсьє Пуаро? Я маю на увазі, сказав Пуаро, і в його голосі з'явилася нова нотка, що людина може приховувати свою ненависть до потрібного часу. Ненависть? Гаррісон похитав головою і засміявся. Англійці дуже дурні, сказав Пуаро. Вони думають, що можуть обдурити будь-кого, але ніхто не може обдурити їх. У джентльмена, хорошого хлопця, вони ніколи не повірять у зле, і оскільки вони хоробрі, але дурні, іноді вони помирають, хоча б могли і не померти. Ви попереджаєте мене, тихо сказав Гаррісон. Я тепер розумію, що весь час мене бентежило. Ви попереджаєте мене проти Клода Ленгтона. Ви приїхали сюди сьогодні, щоб попередити мене.
Пуаро кивнув. Гаррісон раптом підскочив. Ах, ви божевільний, мсьє Пуаро! Це Англія! Тут такого не буває. Розчаровані залицяльники не ходять і не вбивають людей у спину та не труять їх. Ви помиляєтеся щодо Ленгтона. Цей хлопець і мухи не скривдить. Життя мух мене не обходить, спокійно сказав Пуаро. І хоча ви кажете, що мсьє Ленгтон не відібрав би життя однієї, ви все ж забуваєте, що він саме зараз готується відібрати життя кількох тисяч ос. Гаррісон відповів не відразу. Маленький детектив, у свою чергу, підскочив на ноги. Він підійшов до свого друга і поклав йому руку на плече. Він був настільки схвильований, що майже труснув великого чоловіка і, зробивши це, прошипів йому на вухо. Прокиньтеся, мій друже, прокиньтеся. І подивіться, подивіться, куди я вказую. Там, на схилі, біля кореня того дерева. Бачите, оси повертаються додому, спокійні наприкінці дня. За якусь годину там буде руйнація. А вони цього не знають. Нікому їм сказати. У них, схоже, немає Еркюля Пуаро. Кажу вам, мсьє Гаррісоне, я тут по справі. Вбивство – це моя справа, і це моя справа до того, як воно сталося, а також після. О котрій годині мсьє Ленгтон прийде, щоб забрати це осинне гніздо? Ленгтон би ніколи. О котрій годині? О дев'ятій. Але кажу вам, ви помиляєтеся. Ленгтон ніколи б. Ці англійці. Вигукнув у пристрасті Пуаро. Він підхопив свій капелюх і палицю та рушив стежкою, зупинившись, щоб сказати через плече. Я не залишаюся, щоб сперечатися з вами. Я б тільки розлютився, але ви розумієте, я повернуся о дев'ятій годині. Гаррісон відкрив було рота, щоб заговорити, але Пуаро не дав йому шансу. Я знаю, що ви скажете. Ленгтон би ніколи, тощо. Ах, Ленгтон ніколи б. Але все одно я повернуся о дев'ятій годині. Але так, це мене розважить, скажімо так, це мене розважить побачити знищення осинного гнізда. Ще один з ваших англійських видів спорту.
Він не чекав відповіді, а швидко пройшов стежкою і вийшов через двері, які скрипнули. Опинившись на дорозі, його темп сповільнився. Його жвавість зникла, обличчя стало серйозним та стурбованим. Одного разу він витягнув годинник із кишені і подивився на нього. Стрілки показували десять хвилин дев'ятої. Понад три чверті години, пробурмотів він. Цікаво, чи варто було мені чекати? Його кроки сповільнилися, він, здавалося, майже збирався повернутися. Якесь невиразне передчуття, здавалося, охопило його. Однак він рішуче відкинув і продовжив іти в напрямку села. Але його обличчя все ще було стурбованим, і раз чи два він похитав головою, як людина, яка задоволена лише частково. Було ще кілька хвилин до дев'ятої, коли він знову наблизився до садових дверей. Це був ясний, тихий вечір, майже жоден подих вітерцю не ворушив листя. Було, можливо, щось трохи зловісне у цій тиші, наче затишшя перед бурею. Кроки Пуаро пришвидшилися зовсім трохи. Він раптом відчув тривогу і невпевненість. Він боявся, не знаючи чого. І в цей момент садові двері відчинилися, і Клод Ленгтон швидко вийшов на дорогу. Він здригнувся, побачивши Пуаро. «О, добрий вечір». «Добрий вечір, мсьє Ленгтоне. Ви зарано». Ленгтон витріщився на нього. «Я не розумію, що ви маєте на увазі. Ви взяли осине гніздо?» «Насправді ні». «О, – м'яко сказав Пуаро, – тож ви не взяли осине гніздо. Що ж ви тоді робили?» «О, просто сидів і трохи базікав зі старим Гаррісоном. Я дійсно мушу поспішати, мсьє Пуаро. Я й гадки не мав, що ви залишаєтеся у цій частині світу. У мене тут була справа, бачите. О, ну, Гаррісона ви знайдете на терасі. Вибачте, не можу зупинитися та з вами потеревенити. Він поспішив геть. Пуаро подивився йому вслід. Нервовий молодик, гарний, але зі слабким ротом. Отже, я знайду Гаррісона на терасі, пробурмотів Пуаро. Цікаво. Він пройшов через садові двері, а потім по стежці. Гаррісон сидів у кріслі біля столу. Він був нерухомий і навіть не повернув голови, коли Пуаро підійшов до нього. «А, друже мій, – сказав Пуаро, – ви в порядку?» Була довга пауза, а потім Гаррісон сказав дивним, розгубленим голосом. «Що ви сказали?»
Я сказав, чи ви в порядку? В порядку? Так, я в порядку. А чом би й ні? Ви не відчуваєте жодних поганих наслідків. Все добре? Поганих наслідків? Від чого? Від кальцинованої соди. Гаррісон раптом ожив. Від кальцинованої соди? Що ви маєте на увазі? Пуаро зробив вибачливі жести. Я безмежно шкодую про необхідність, але я поклав трохи у вашу кишеню. Ви поклали мені щось у кишеню? Але навіщо? Заради всього святого. Гаррісон витріщився на нього. Пуаро говорив тихо і безпристрасно, як лектор, що спускається до рівня маленької дитини. Розумієте, одна з переваг або недоліків бути детективом полягає в тому, що це зводить вас із кримінальними елементами, а ці кримінальні елементи можуть навчити вас дуже цікавих і дивних речей. Колись у мене був знайомий, кишеньковий злодій. Я зацікавився ним, тому що одного разу він не зробив того, що, як вони стверджували, він зробив. І тому я його витяг. І оскільки він був вдячний, він віддячив мені єдиним способом, який спав йому на думку, показав мені трохи свого ремесла. І так трапляється, що я можу обчистити кишеню людині, якщо захочу, без її підозри. Я кладу одну руку на її плече, я хвилююся, і вона нічого не відчуває. Але все одно мені вдається перекласти те, що було в її кишені, у мою кишеню, а натомість залишити кальциновану соду. Розумієте, мрійливо продовжував Пуаро, якщо людина хоче швидко дістати отруту, щоб непомітно покласти її в склянку, вона неодмінно повинна тримати її у правій кишені піджака. Іншого місця просто немає. Я знав, що вона там буде. Він опустив руку в кишеню і витягнув кілька білих грудкуватих кристалів. Надзвичайно небезпечно, пробурмотів він, носити це так, розсипом. Спокійно і не кваплячись, він витягнув з іншої кишені пляшечку з широким горличком. Він засипав туди кристали, підійшов до столу і наповнив пляшечку простою водою.
Потім, обережно закупоривши її, він струшував її, аж доки всі кристали не розчинилися. Гаррісон спостерігав за ним, ніби зачарований. Задоволений отриманим результатом, Пуаро підійшов до гнізда. Він відкоркував пляшечку, відвернув голову вбік і вилив розчин в осине гніздо. Потім відступив на крок два, спостерігаючи. Деякі оси, які поверталися, приземлилися, трохи здригнулися, а потім завмерли. Інші оси виповзали з отвору лише для того, аби померти. Пуаро спостерігав хвилину дві, потім кивнув головою і повернувся на веранду. Швидка смерть, сказав він, дуже швидка смерть. Гаррісон знайшов свій голос. Що ви знаєте? Пуаро подивився прямо перед собою. Як я вам казав, я бачив ім'я Клода Ленгтона у книзі. Чого я вам не сказав, так це того, що майже відразу після цього я випадково зустрів його. Він сказав мені, що купував цианістий калій на ваше прохання, щоб знищити осине гніздо. Це здалося мені трохи дивним, мій друже, тому що я пам'ятаю, що на тій вечірці, про яку ви говорили, ви розповідали про переваги бензину і засуджували купівлю цианіду як небезпечну та непотрібну. Продовжуйте. Я знаю іще дещо. Я бачив Клода Ленгтона та Моллі Дін разом, коли вони думали, що їх ніхто не бачить. Я не знаю, яка сварка закоханих спочатку розлучила їх і кинула її у ваші обійми, але я зрозумів, що непорозуміння минули і що міс Дін повертається до свого кохання. Продовжуйте. І я знаю дещо більше, друже мій. Днями я був на Гарлі-стріт і бачив, як ви виходили з будинку одного лікаря. Я знаю цього лікаря і під час якої хвороби до нього звертаються. І я прочитав вираз на вашому обличчі. Я бачив його лише раз чи двічі у своєму житті, але його нелегко сплутати із чимось іншим. Це було обличчя людини, засудженої до смерті. Я маю рацію, чи не так?
Маєте. Він дав мені два місяці. Ви не бачили мене, мій друже, бо у вас були інші думки. Я побачив щось інше на вашому обличчі, те, що, як я вам казав сьогодні вдень, люди намагаються приховати. Я побачив там ненависть, мій друже. Ви не потурбувалися її приховати, бо гадали, що ніхто за вами не спостерігає. Продовжуйте, сказав Гаррісон. Більше нічого сказати. Я приїхав сюди, випадково побачив ім'я Ленгтона у книзі отрут, як я вам казав, зустрів його і прийшов сюди до вас. Я ставив вам пастки. Ви заперечували, що просили Ленгтона купити цианід, або, точніше, ви висловили здивування з приводу того, що він це зробив. Спочатку ви були приголомшені моєю появою, але незабаром ви зрозуміли, як добре це впишеться, і ви заохочували мої підозри. Я знав, знав від самого Ленгтона, що він прийде о пів на дев'яту. Ви сказали мені, що о дев'ятій, думаючи, що я прийду і знайду, що все вже скінчено. О, так, я все зрозумів. Чому ви прийшли? Вигукнув Гаррісон. Якби тільки ви не прийшли. Пуаро випрямився. Я казав вам, сказав він, вбивство – це моя справа. Вбивство? Самогубство ви маєте на увазі? Ні. Голос Пуаро пролунав різко та чітко. Я маю на увазі вбивство. Ваша смерть мала бути швидкою та легкою. Але смерть, яку ви планували для Ленгтона, була найстрашнішою смертю, яку тільки може спіткати людина. Він купив отруту, він приходить до вас, і він з вами сам на сам. Ви раптово помираєте, а цианід знаходять у вашій склянці, і Клода Ленгтона повісять. Ось такий був ваш план. Гаррісон знову застогнав. Чому ви прийшли? Чому ви прийшли? Я казав вам, але є іще одна причина. Ви мені сподобалися. Послухайте, друже мій, ви помираюча людина, ви втратили дівчину, яку кохали. Але є одне, чим ви не є. Ви не вбивця. Скажіть мені зараз, ви раді чи шкодуєте, що я прийшов?
На мить запала пауза, і Гаррісон випрямився. На його обличчі з'явилася нова гідність, вигляд людини, яка перемогла свою низьку сутність. Він простягнув руку через стіл. Дякувати Богу, що ви прийшли, вигукнув він. О, дякувати Богу, що ви прийшли. Друзі, підтримаймо український YouTube разом. Підписуйтесь на канал Пригоди Плюс, ставте лайки та залишайте коментарі. Кожен ваш вчинок – це внесок у розвиток української культури та мови. Давайте разом покажемо, що українські аудіокниги – це круто. Ваша підтримка мотивує перекладачів, художників та авторів створювати ще більше якісного контенту українською. Долучайтесь до нашої спільноти, і разом ми зробимо український контент ще популярнішим.